Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марина Євтушок і аналітикиня Центру спільних дій Оксана Заболотна. І зараз ми будемо говорити про таку чутливу і важливу тему, як реформа сфери поховань. Обійдемося без чорного гумору, але ми розуміємо, що зрештою всі ми стикнемося з необхідністю взаємодіяти із цією системою. Тож хочеться поговорити про те, наскільки вона може бути краще організована, щоб у такий травматичний час люди не страждали від корупції в цій системі, яка там насправді є. На нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту, і в якій ми ще поговорили про переведення військових між частинами, що з цього може вийти, і про збільшення розміру дитячих виплат. Сфера поховань – це така дражлива тема і зарегульована система, в якій доволі багато зловживань. Наприклад, один мій знайомий нещодавно ховав дідуся. Дідусь сам, тобто він уже народився в Києві, цей дідусь, то це, як то кажуть, корінні кияни, а не ми, приїхавші. Але поховати людину в Києві, яка народилася в Києві, було неможливо, і вони поїхали там якесь в село до родичів під Києвом, тому що просто або немає місця, або за нього треба заплатити настільки дурні гроші, що ну, язик не повертається. Е, в чому проблема тут законодавчо? Чому так склалося? І що пропонують, щоб це трошки змінити?
У нас є закон про поховання та похоронну справу, і відповідно до нього є три можливі легальні способи поховання померлих. По-перше, це закопування в могилі труни з тілом померлого, по-друге, це спалювання в крематорії або розвіювання праху померлого. Щодо крематоріїв, одразу хочу почати. В Україні зараз є тільки три крематорії: в Києві, Харкові, Одесі. Якщо глянути на статистику останніх років, скільки людей ховають шляхом кремації, то приблизно це буде чотири відсотки від цих людей. І знову ж таки в Києві, в Харкові, в Одесі це на, на всю Україну є. І очевидно, що такий спосіб поховання, він є доволі обмежений. Насправді, Європі, Америці цей спосіб є набагато більш поширеним. До прикладу, в США є близько трьох тисяч крематоріїв, в Англії двісті сімдесят, хоча територія значно менша, в Чехії двадцять сім, хоча це малесенька країна, в Франції там близько ста сімдесяти.
Тобто в Україні цей спосіб поховання взагалі не є популярним.
Ну, він практично не розвинений, якщо так грубо сказати.
Так, він практично не розвинений. Також є нюанс, що фактично в нас всі кладовища, вони знаходяться в комунальній власності, а в європейських країнах це є нормальна практика. І ми не говоримо про європейські країни, типу там про Францію, Італію і так далі. Це навіть в Болгарії, в Румунії є доволі багато приватних кладовищ, і це нормальна практика, що ці послуги може надавати приватна компанія. І ще є нюанс з землею. Під кладовище фактично це тільки може бути комунальна власність і органи місцевого самоврядування. Вони з одного боку і надають ці послуги, а з іншого боку, зараз в Україні приватні кладовища не дозволені, але цей закон дасть можливість їх створити. І що важливо, що права на земельні ділянки для нових кладовищ, крематорій, вони будуть передаватися лише через земельні торги, бо зараз така земля надається за рішенням органу місцевого самоврядування, і очевидно, що органи місцевого самоврядування не захочуть надавати землю, землю для приватних кладовищ, тому що це конкуренція з, власне, з ними.
За гроші.
Так, тому тут є такий доволі чутливий нюанс. Перше, це якраз з формою власності, друге – це землею, і третій – це з таким найбільш поширеним способом поховання. І якраз через ті законодавчі обмеження, які в нас раніше були, фактично ніхто не хоче взятися за інвестування в будівництво крематоріїв.
Угу. Тобто це складно саме на організаційному, інституційному рівні.
Ну, так, і саме обмеження, які є в законі. І насправді, якщо скористатися Гуглом і написати реформування сфери поховань, то ця історія, вона виникає приблизно раз там в чотири-п'ять років, і намагаються це якось зробити, але поки що не дуже успішно, бо тут якраз є дуже великий супротив органів місцевого самоврядування, які монополізували цю сферу і не хочуть туди жодним чином допустити приватних гравців.
Угу. Вони мобілізу-, монополізували цю сферу, тому що це питання грошей, впливу, зв'язків, або просто так завжди було. Ну, там.
Я думаю, що це суміш факторів, але питання грошей тут відіграє дуже велику роль.
Тобто важливо, щоб кладовища були приватними не тільки для того, щоб люди могли нормально мати право на останній спочинок, а й для того, щоб якось трошки витягнути цю монополію.
Так, щоб демонополізувати цей ринок, навіть антимонопольний комітет неодноразово вказував на те, що якраз ця сфера поховання, вона є монополізована органами місцевого самоврядування.
Ну, це дуже децентралізована монополія, я так розумію, і вона така, як не змовляючись.
Так, це справді децентралізована <laughs> монополія. І з одного боку ми кажемо, що децентралізація – це дуже добре, але в, в цьому конкретному випадку фактично ця децентралізація не допускає будь-яких інших гравців.
До речі, цікавий факт, про який ви не просили, але не всі країни ховають або кремують людей так, як там ми звикли. Тобто ми звикли більше до традиційних поховань, коли там є труна. В світі також дуже поширена кремація. От, а є таке община в Індонезії, в які там залишають мертвих біля себе дуже багато років. Тобто вони за ними доглядають, щоб, так би мовити, попрощатися з ними достатню кількість часу. Я дивилась документальний фільм про це бі бі сі, і там журналістка така, після того, як вона пожила деякий час у цьому будинку, де стояли там бабуся і дідусь в окремій комірчині, вона така каже: ну, напевно, мені теж колись не вистачило часу там попрощатися зі своїми бабусями і дідусями. Але там ця проблема виникла не просто так, там дуже мало місця для поховань, і там потрібно буквально чекати, щоб було місце, куди покласти цю людину. Е, от, і в мене таке провокативне питання, чи ми з усіма цими обмеженнями не прийдемо до того, що нам нема куди дівати мертвих?
Я насправді не думаю, що в Україні така проблема важлива, тому що через вплив війни і інші фактори в нас населення і так скорочується дуже стрімко, а територія в нас є доволі великою. Тому я думаю, що це питання не буде таким критичним для України, але зараз з'являються в світі справді нові тенденції щодо поховань. До прикладу, є така штука, як зелені похорони, суть яких полягає в захороненні тіла без труни, в якихось натуральних матеріалах з подальшим посадженням дерева на місці могили. І створюють навіть такі типу як заповідники, де от висаджені ці дерева на місці поховання особи.
В Френка Герберта в Дюні саме так ховали ор- сестер ордену Бене Гесерит на їхній планеті. І це було те, що сестри, вони послужили не тільки за життя, але й вони послужили після своєї вже загибелі там, чи смерті природної на те, щоб планета була зеленою і кращим місцем для наступних поколінь їхніх сестер. Тому тренд, звичайно, дуже цікавий. Щодо земельних торгів, про які ти згадувала, що зараз це може бути, я так розумію, тільки державна або комунальна власність, приватне ні, тому що так завжди було і ще низка факторів. Але якби можна, якби працювали ці земельні торги, то які би проблеми могли вирішитися загалом?
Ну, тут вирішилась би проблема якраз виділення, власне, земельної ділянки під кладовище чи крематорій, тому що зараз це вирішує орган місцевого самоврядування, і, наприклад, якийсь приватний гравець захоче побудувати крематорій, а орган місцевого самоврядування просто не буде виділяти земельну ділянку, і все. І без земельної ділянки навіть постійного користування, тут вже не говориться про право власності на цю земельну ділянку, а про її отримання в постійне користування, він просто не зможе почати будівництво крематорію чи облаштування кладовища.
Угу.
Тому земельну проблему цей законопроєкт мав би вирішити.
Ну, якщо не запустити приватних грошей, я так розумію, нічого взагалі з місця не здвинеться. От в законопроекті є ще момент про національне військове меморіальне кладовище. В нас це насправді вже таким токсичним трохи шлейфом воно віддає через постійні скандали з цим. Що каже закон про таке кладовище, законопроект?
По-перше, цей законопроєкт вказує, що Національне військове меморіальне кладовище є державною власністю, і воно розташовується на державних землях, не підлягає приватизації або передачі в оренду. Місце для Національного військового меморіального кладовища вибирають з урахуванням громадських інтересів, і якраз результати обговорення в громаді, вони якраз можуть бути підставою для місцевих управлінців почати розробку містобудівної документації або ж відмовитись від будівництва. І порядок цього публічного обговорення має затвердити Кабінет міністрів. Ці норми зумовлені тими скандальними історіями, які відбуваються вже більше року насправді з Національним меморіальним кладовищем, тому що спершу законом встановили, що це має бути десь в районі Биківні.
Угу. Угу.
Але в підсумку Кабінет міністрів неочікувано для всіх змінив це місце розташування і цього реалізації цього проєкту з будівництва на території Гатненської сільської територіальної громади, це недалеко від Києва. І там були доволі скандальні історії і щодо причетності окремих осіб до забудови, і щодо того, що жителі громади вони виступали проти, там було доволі багато протестів. Тому ситуація, вона не виглядає зовсім зрозумілою, насправді, і прозорою. І тому я думаю, що якраз порядок цього публічного обговорення має затвердити Кабмін. Що важливо ще в законі, там визначається, хто не може бути похований на національному військовому меморіальному кладовищі.
Угу.
Це, по-перше, особи, які обіймали керівні посади в комуністичній партії, від секретаря райкому і вище, також керівні посади в вищих органах влади ес ер ес ер, у ер ес ер або в інших радянських республіках.
Тобто без партійних бонзів, скажімо так.
Так, а також які працювали в радянських органах держбезпеки будь-якого рівня.
Яку роль в культурі пам'яті це може відігравати? Тобто я не кажу, що це буде якийсь там український Арлінгтон, та, але, в принципі, це важливо для національної культури пам'яті?
Я вважаю, що це насправді дуже важливо і для вшанування тих осіб, які загинули, і також для формування якраз культури пам'яті. І насправді дуже дивно, що цим проєктом почали займатися аж тепер, тому що така ситуація, вона насправді була актуальною ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і дивно, що вже пройшло практично десять років, але досі це питання є невирішеною, і воно викликає напругу, насправді, таке нерозуміння, чому це все відбувається так.